Мої любі, всім привіт. Ну що ж, завершився матч чвертьфіналу чемпіонату Європи. Збірна Нідерландів та Туреччини зіграла сьогодні два один. Голландці перемагають. Давайте все по порядку. чотири два три один голландці. Ван Брюгген в воротах, Де Врей, Ван Дейк захисники, Аке, Дюмфріс по флангах, Саутен, Рейндер центральні опорні півзахисники, Хаві Сімонс центральний атакувальний півзахисник, Коді Гакпо, Стівен Бергвейн по флангах та Мемфіс Депай у нападі. п'ять чотири один у Туреччини, Гюнок в воротах, Акайдин, Айхан, Баркаджі, захисники, Кадіаглу, Мюльдер по флангах, Хакан Чалханоглу, який пропускав матч з австрійцями, з Аз... Азджаном в парі, Арда Гюллер, Йилдиз по флангах та Ілмаз у нападі. А тепер давайте по матчу. Збірна Туреччини мені дуже сильно сподобалася. Дуже сильно сподобалася мені Туреччина. Вони, знаєте, вони ідеально зіграли. Знаєте, голландців ні одного жодного шансу не було в першому таймі. Да, був удар Хаві Сімонса зі штрафного, да, були спроби Бергвейна, Коді Гакпо, але ці удари були або в ворота, або заблоковані. Голландці жодного удару в площину не нанесли по першому тайму. Туреччина лише один раз нанесла в площину, якраз цей забитий м'яч, але в цілому Туреччина хоча й менше володіла м'ячем, хоча там невеличка перевага по першому тайму по володінню, але Туреччина, на мою думку, переграла голландців. І взагалі не тільки в першому таймі, взагалі в цілому. В цілому Туреччина, на мою суб'єктивну точку зору, переграла голландців. Акайдин забив, Арда Гюлер ідеально на нього навісив. Тут Ван Брюгген хотів вибігти, м'яч забрати, десь три та подача Арда Гюлера була ідеальна. Ну а Акайдин, ну, так замкнув, по суті, в порожні ворота забив Акайдин, тому що Ван Брюгген вибігав на м'яч, м'яч перелетів через воротаря, а тут Акайдин замикає дальню стійку, робить рахунок один нуль. І початок другого тайму, він не міняється, Туреччина ідеально закривається, у голландців нічого не виходить, супер шанс був у Туреччини на п'ятдесят другій хвилині, ні, на п'ятдесят четвертій хвилині там Хакан Чалханоглу подав штрафний, потім був там удар від футболіста Туреччини, і там, по суті, могли добивати м'яча футболіст Туреччини, Ван Брюгген там взяв перед собою удар, потім було добивання, там Ваут Вегхорст в козацькому такому підкаті врятував. Туреччина перегравала голландців за моментами, да, голландці більше володіли м'ячем, більше нібито позиційно атакували, але якщо ми беремо моменти, то тут перевага була за Туреччиною, але Стівен Де Врей заб'є. Спочатку був там ще супершанс у Вегхорста, ідеально Мемфіс Депай там закинув так ідеально на дальню стійку. Браво, тут Ваут Вегхорст ідеально пробив, але відбив воротара. Потім був кутовий, який голландці розіграли. І тут таки Мемфіс Депай виконав ідеальну подачу, ну а Де Врей ідеально відкрився і забив гол головою.
один один, голландці на такому емоційному піднесенні через шість хвилин Коді Гакпо заб'є, хоча запишуть як на автогол Мюльдера. І справді це автогол. Ось така сила. Автоголи за автоголом. Хоча, знаєте, дуже прикрі ці автоголи, знаєте, дуже, настільки, друзі, прикрі автоголи, але все-таки і справді їх дуже-дуже багато у нас е, зараз відбувається. Ну, всі ми люди, всі ми помиляємося, ну просто ось не пощастило, знаєте, просто не пощастило. З Мюльдеру, в принципі, його та вини не було. Тому що Коді Гакпо би і так би, думаю, би забив би з такої-то позиції. Я думаю, Коді Гакпо і так би забив, Мюлдер зробив все від себе належне. два один, а потім у Туреччини були супер шанси. В кінцівці там Венбрюген, в кінцівці матчу Венбрюген врятував в деяких епізодах, і Туреччина могла, чесно, дотиснути. Могла дотиснути Туреччина. одинадцять п'ятнадцять удари, але все-таки голландці вистояли і перемогли два один. Якщо ми статистику розберемо, одинадцять п'ятнадцять удари, по чотири удари в площину, ну, шістдесят на сорок, да, володіння, невеличка перевага Нідерландії, три сім за кутовими. п'ятсот тридцять шість передач зробили нідерландці, з них чотириста сімдесят шість передач були вдалими, і відсоток складає вісімдесят вісім відсотків у збірної Нідерландії, триста шістдесят одна передача у Туреччини, двісті дев'яносто чотири передачі точні, дві гольові шанси, одна гольова, тут дві гольові нагоди, один гольовий шанс упущений. чотири, два, чотири офсайди у Нідерландії, два у Туреччини. А, так. Кутові ми сказали. З одинадцяти ударів нідерландці нанесли чотири в площину, чотири повз ворота, три удари заблоковані. І, до речі, забув вам сказати, що там ще в першому, в другому таймі був ще один супершанс, коли Арда Гюлер зі штрафного в стійку влучив. Дуже такий хороший був момент. До Туреччини п'ятнадцять ударів, чотири в площину, вісім повз ворота, одна стійка і три удари заблокованих. По відборах краще були голландці, два сейви Вінбрюгена, три сейви воротаря Туреччини, двадцять п'ятнадцять виніс м'яча, вісім дванадцять перехоплень, порушили правила більше голландці, аж двічі більше. шістнадцять порушень, чотири жовті картки, у Туреччини сім жовтих карток, одна жовта і також одна червона картка, яку отримав не футболіст, а... Ні, футболіст, да, футболіст. І в нападі там він грає, але його він був на лаві запасних. Підводячи підсумок, да, я вітаю Нідерландію з виходом в півфінал. Нідерландці зустрінуться з англійцями. Але Туреччині браво за цей турнір. Знаєте, Туреччина виступила здорово. Вони вибили Австрію, вибили команду Австрії, яка, в принципі, мала вистрілити і вистрілила, в принципі, як не крути.
Туреччина зупинила Австрію і, по суті, була близька, щоб і голландців вибити. Ну, буквально трішки тут Туреччині не вистачило. Пропустили на сімдесятій хвилині, ну, а голландці вже піймали весь цей е, ритм і свій гол забили і довели справу до переможного кінця, але кінцівка там була за Туреччиною. В принципі, я думав, що ось-ось де і заб'є Турція, і справді дуже було близько, що Турція ну заб'є, і справді. Ось. Ну що ж, Нідерланди два один. Нідерланди обігрують Туреччину два один. Дуже мені матч сподобався. Ось подивимось, що буде далі. Але Туреччині брав. Тобто, якщо ми беремо футбольну складову, то я вам справді кажу, Туреччина переграла Нідерландію. Туреччини, да, моментом ще Коді Гакпо був у рахунку два один, супер шанс, не забив також Коді. Але в цілому, я ж кажу, в цілому, якщо ми беремо всі дев'яносто хвилин, Туреччина мені сподобалася більше. І Туреччина зіграла дуже сьогодні сильний матч, злагоджений, компактний футбол, голландців моментів по суті не було. Туреччина, на мою думку, навіть контролювала ма- ма- матч до сімдесятої хвилини. Ось до пропущеного голу Туреччина повністю, на мою думку, контролювала матч. Тобто сімдесят хвилин Туреччина контролювала. Ось. А потім забили голландці і довели справу все-таки до перемоги. Ну добре, Нідерландія, Туреччина два один. Я вам, друзі, дякую за увагу. Бережіть себе. Всім до побачення, всім до нових зустрічей.